В Житомирській міськраді 1 квітня зібрали комісію з питань депутатської діяльності, регламенту та дотримання законодавства, щоб прояснити ситуацію з міжнародним аеропортом «Житомир». Зазначимо, що днями в соціальних мережах з'явилася серія публікацій від житомирянина Олександра Швецова, в яких він розповідає, що земля та приміщення є приватною власністю і звинувачує владу у виділенні бюджетних коштів на реконструкцію аеропорту.
Житомирський аеропорт ніколи не був власністю міста Житомира, ніколи не був комунальний, це було державне підприємство. Я сьогодні дзвонив власнику ДП «Акорд» Янчуку, мав з ним розмову. Він отримав право власності на цей аеропорт в 2013 році, купив у двох приватних осіб, які купили цей об'єкт після того, як збанкрутіло державне підприємство і фонд держмайна його продав.
Тобто воно було державне?
Так, да, воно було державне. Тобто міста воно ніколи не було.
Що нам там саме належить? От злітна полоса.
Я тільки що я сказав, ще раз, злітна полоса раз, рульошки два і інфраструктура три. Все, все. Більше нічого. Більше нічого.
Інфраструктура 3 – це місто належить?
Місту, да, да.
І місто. Що входить в цю інфраструктуру?
Тільки та площадка, де будуть стояти літаки, так, щоб вам було зрозуміло.
Аеропорт не належить?
Ні, сам аеровокзал, він називається аеровокзал, це власність приватної особи.
58 гектарів було поділено на <clears throat> дві земельні ділянки – 40 і 18. 40 гектарів залишається у міської ради, а 18 також власником є територіальна громада Житомирська міська рада, але користувач ТОВ «Акорд». Це стосовно землі, яка перебуває в межах міста Житомир. Земельна ділянка площею 45 гектарів, на якій знаходиться злітно-посадкова смуга, яка перебуває у комунальній власності територіальної громади. Крім ділянки 45 гектарів, ще 12 гектарів, інший кадастровий номер, так само під майном аеропорта знаходиться за межами міста Житомира на території Глибочицької ОТГ.
І в лютому місяці, 10 лютого 2022 року, нами було підписано договір на реконструкцію аеродромного комплексу. Було це все оприлюднено, було повністю забезпечено. Є підрядна організація, є на той час очікувана вартість предмету закупівлі. Це становило 800 тисяч гривень. Підрядник Анур Construction виграли тендер, підписано договір і була подана заявка на фінансування.
Угу.
Але через 14 днів почалося повномасштабне вторгнення, кошти нам на це не виділили, і роботи по даному об'єкту Були призупинені.
Угу.
В коментарях журналістам Олександр Швецов зазначив, що подав заяви до правоохоронних органів.
Побачив про те, що туди в аеропорт хотіли вбабахати мільярд державних гривень. Я почав далі дивитися, що нам належить в тому аеропорті, що не належить. Приміщення аеропорту, наприклад, нам не належить. Там багато територій, яка нам не належить. Багато територій, яку місто чомусь віддало за копійки в оренду навколо цієї аеродромної смуги. Я звертався до міськради, інформаційні запити подавав, які досі вони зараз розглядають, відповіді мені ще не надали. Також я приходив до виконувача обов'язків мера міста, з нею спілкувався пару раз. Також подав заяви до прокуратури, до правоохоронних органів про те, що там відбувається. Я вважаю, що екс-мер міста Житомира Сухомлин і 6 народних депутатів, вони лобіювали це питання про виділення цього мільярду. І, ну, на моє суб'єктивне переконання, я за руку не зловив, я впевнений просто, що там є схема, по якій вони відмивають наші кошти.
Злітно-посадкова смуга, яка.